Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Уже більше місяця, як в кінотеатрах вийшов мультфільм про мавку. Тож сьогодні я розповім вам кілька цікавих фактів про його створення. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо! Перший тизер Мавки з'явився у 2017 році, і там вона виглядала зовсім не так, як в кінцевому варіанті, який побачили глядачі на великому екрані. Справа в тому, що на момент його створення ще не було навіть готового сценарію. Це був такий собі концепт-арт, від якого в подальшому відштовхувалися. Як бачимо, було дуже багато варіантів того, як могла виглядати мавка. Був навіть варіант, у якому вона була схожа на аватара. Змінилася не тільки зовнішність мавки, а й її вік, бо, на думку творців, в рамках історії, яка розгортається, мавка мала бути старшою. Також змінили її вбрання, щоб вона могла вільно рухатися, бігати та стрибати. Вінок з голови мавки також вирішили прибрати, щоб він не заважав її рухам. Для того, щоб оживити мавку на екрані, було залучено відразу кілька людей. Мавка говорить голосом Наталки Денисенко. Співачка Христина Соловій заспівала у двох саундтреках до мультфільму. А от рухається мавка так само, як українська прима-балерина Катерина Кухар, яка, до речі, сама виконує роль мавки у балетній постановці лісової пісні. Над озвученням інших персонажів працювали не менш талановиті люди. Наприклад, лісовик, який є, так би мовити, наставником мавки, заговорив голосом Назара Задніпровського.
Вітаю вас із новою весною!
Шумника, найкращого друга мавки, озвучив Михайло Хома, більш відомий як Дзідзьо.
Лісовичок, до якого, в принципі, мені не дуже треба привикати.
Лукаша озвучив Артем Пивоваров, головну лиходійку Килину Олена Кравець. Голосом українських жінок стала Катерина Осадча, а той, що у скелі сидить, заговорив голосом Олега Скрипки.
Лють випалила безжальним вогнем його душу.
За словами творців, нині вони продовжують працювати над всесвітом Мавки, тобто цілком можливо, що ми можемо побачити, так би мовити, другий куплет лісової пісні. Тому, друзі, запасаємося терпінням ще на 8 років. Ну і наостанок, друзі, хочу дещо додати від себе. У своєму огляді на мультфільм я мав сміливість запропонувати, так би мовити, альтернативну кінцівку. Так от, багато людей у коментарях зі мною не погодилися, а дехто взагалі сказав, що я надто кровожерливий. Зараз я хотів би пояснити, які саме думки наштовхнули мене на те, що така кінцівка була б кращою, ніж та, яку ми маємо.
Дивіться, мавка – берегиня лісу, тобто вона має захищати його від будь-яких загроз. А загроза у даному випадку саме люди. На початку, коли вони вперше бачать мавку, ще навіть не знаючи, хто вона власне така, вони вже відносяться до неї як до якогось чудовиська. Згодом до них приходить Килина і каже їм, що ліс та всі його мешканці – це справжня загроза.
Є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
А тепер подумайте, вам це нічого не нагадує?
А я сейчас вам покажу, покажу. Нападение готовилось на Беларусь. Превентивный удар нанесен ВСУ. И мы развязали эту войну.
І люди, навіть на секунду не задумавшись над тим, що вона просто ними маніпулює, беруть до рук сокири, смолоскипи та йдуть знищувати ліс і його мешканців.
Запускайте вбивцю лісу!
Тобто, на жаль, тут люди уособлюють собою справжнє зло. А мавка, вона робить саме те, що має робити. Вона захищає свій дім. Так, згодом люди визнають, що вони помилялися, що вони були дурні і пропонують лісовому народу мир. Але чому я вважаю, що в даному випадку такий сюжетний хід не працює? Тут сама собою вимальовується паралель із тими подіями, які зараз відбуваються у нашій країні. Адже те, що наприкінці мультфільму робить мавка, те саме зараз роблять наші солдати, захищаючи нас та наш дім від тих, хто прийшов до нього зі злом. А тепер поставте собі одне запитання. Якщо одного дня, коли війна закінчиться, до нас прийдуть росіяни, благатимуть їх пробачити, казатимуть, що вони були дурні, хіба ми пробачимо їм те зло, яке вони робили з нашою країною? Сумніваюся. Ось і тут працює та сама логіка. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Дивіться мій повноцінний огляд на мультфільм. І обов'язково підписуйтеся на канал, щоб в майбутньому не пропустити нічого цікавого.